Лідери національної збірної України – досвідчені та зовсім юні спортсмени, які починають професійний шлях. Кубок України із вільної боротьби зібрав 400 учасників, аби визначити найкращих у 2023 році.
Дуже важливо те, що допомагає нам не виживати, а жити. І, власне, спорт – це невід'ємна частина нашого культурного життя, нашого суспільного буття нашого. Да? І дуже важливо, щоб ми все ж таки, незважаючи на той військовий злочин, що чинить сьогодні Росія в нас, щоб ми все ж таки знаходили можливість для чогось людського, для чогось такого, що допомагає нам бути сильними, допомагає нам боротися, дає нам сенс в житті і надію на майбутнє. І, власне, сьогодні ми бачимо, що чудово організований захід в місті Біла Церква, насправді не найбільшому місті, але дуже гостинному місті в Україні, да, і дуже багато людей натхнених, дуже багато людей, які знаходяться, незважаючи ні на що, сили боротися, ставати кращим, покращувати свій власний результат. І це дає надію на нашу перемогу і на швидке відновлення, на швидку відбудову. Це дуже важливо сьогодні.
Для Матвія Бідного боротьба – близький та цікавий вид спорту.
Я дуже люблю боротьбу, я колись сам займався боротьбою. І мені цікаво насправді, як сьогодні відбувається спортивне життя в Україні. Я постійно відвідую різні змагання. Я приємно вражений рівнем сьогоднішнього заходу. І хочу сказати, що якщо сьогодні під час війни на такому рівні проводяться, то впевнений, що після нашої перемоги ми взагалі будемо проводити спортивні свята такі, що вся Україна буде збиратися, буде брати приклад з наших спортсменів, буде займатися спортом. Ми будемо здоровими, сильними і спроможними.
Організатори Кубка України презентували не лише цікаву змагальну частину. Атлети і гості турніру побачили велику прем'єру трофею, який став легендарним уже на етапі створення.
Він є єдиний такий в усьому світі з таким дизайном. Ми її робили на замовлення, в Лос-Анджелесі її готували, на заводі Saxon Industrial. Він состоїть із драгоценных металів, серебра та золота.
Унікальність кубка відзначив і представник Національного реєстру рекордів України. Офіційно зареєстроване нове досягнення.
На підставі аналізу усіх поданих документів та за рішенням експертної ради кубок сьогоднішніх змагань визнано найдорожчим кубком Спортивним України.
Вага 14 кілограмів, а вартість 911 тисяч гривень. Кошти для виготовлення надали спонсори і меценати української спортивної боротьби, які водночас не забувають про головне – постійну підтримку Збройних сил України. Трофей має статус перехідного і вже став одним із символів нової спортивної історії нашої держави. Його перша володарка – команда Івано-Франківської області, один із представників якої Каміль Керімов провів переможний поєдинок за достойної конкуренції від Андрія Яценка із Полтавщини. Ця сутичка – ілюстрація найвищого рівня суперництва, що водить Кубок України до числа найпрестижніших національних турнірів.